Всім привіт! З вами Школа журналістики, і сьогодні поговоримо з вами про кличний відмінок.
Wow!
Кличний відмінок – одна з відмінних рис української мови, яка робить її мелодійною та співучою. Ми маємо використовувати кличний відмінок під час звертання до будь-якої особи або навіть неживої істоти. В кличному відмінку вживаються не тільки імена, прізвища та по батькові. При звертанні ви також можете вказувати на посаду, особистий статус чи наукове звання людини. Також допускається використання загальних звертань залежно від ситуації – хлопче, чоловіче, студенте та інші. Всі іменники кличного відмінка, незалежно від їхнього лексичного значення, можуть закінчуватися всього на п'ять різних літер – Е, Є, О, У, Ю. І дуже важливо використовувати його навіть у повсякденному житті. Тому запам'ятовуйте це, частіше дивіться наші випуски «Цікавої української», підписуйтесь на наш канал та не забувайте ставити свої вподобайки. До нових зустрічей вже зовсім скоро!